Друзі, всім вітання! AutoMarket Rivne на зв'язку. Інколи заїжджають до нас і легкові машини, це одна із них. Volkswagen Multivan дві тисячі сімнадцятого року. В такому красивому коричневому кольорі, бронеплівці, на рейлінгах, на повному приводі, максимальній комплектації, із боковими дверками на електроприводі, в ідеальному просто стані, як косметично, так і технічно. Має столик, також монітор з підключенням як по ейч ді ем ай, так і по флешці і далі. Має світло, задній ряд також має кондиціонер, столик, який крутиться, також такого ось піднімається. Все у нас ціленьке, гарненьке, має камеру заднього виду, фаркоп, який ховається. Ось такий багажник, шторка, яка відкидається. Ось. Все у нас в короні ціленьке, гарненьке. Водійське сидіння з підкачкою спинки, пам'ять положення сидіння, також електрорегулювання сидіння, датчик світла, ось такий мультируль, датчик дощу, Webasto, ось така от мультимедіа, парктроніки, кондиціонер, клімат-контроль, підігрів сидінь, також є кнопки відкривання задніх дверей, автомат D S G, у нас коробка передач. Салон дуже доглянутий, все в оригіналі. Двигун іде у нас два літри дизель, сто п'ять кінських сил, сто п'ятдесят кіловат. Ось такий от красень, а ціна його сорок вісім дев'ятсот. Все, всім гарного дня.